В російському Владивостоці потужно палало на території ТЕЦ. Відео місцеві поширили у пабліках. За версією очевидців, горів та вибухав трансформатор. Припускають, що пожежа спричинило коротке замикання. В результаті без світла, а подекуди без опалення та гарячої води залишилося майже п'ятдесят тисяч жителів боліт. На вулицях Владивостока не працюють світлофори. Фаєр-шоу на ТЕЦ місцевих добряче вразило.
Подстанция, смотри, у нас свет отрубили, вон рядом с нами подстанция, вон взрывается, горит. Прикинь, там разряд какой. Вообще жесть, вон все машины прячут. Вообще, вон народ поуезжал. Смотри, горит как.
Ну і так нагадаю вам, що Владивосток знаходиться за сім тисяч кілометрів від України. А от Краснодарський край Ерефії вночі трусонула природна стихія. Біля Новоросійська відбувся землетрус силою чотири цілих сім десятих бали. За кілька хвилин до поштовхів в регіоні вже тривала, ще тривала ракетна небезпека, і частина переляканих місцевих переплутали сейсмічне явище з атакою Збройних сил України. Голова Чечні Кадиров раптом виліз з-під крапаниці і почав відмазувати нащадка. За інформацією ASTRA, він переконував прокурора республіки, що Д Т П за участі його вісімнадцятирічного сина Адама майже місячної давнини – це вкид, згенерований штучним інтелектом для дискредитації його родини. Виправдовуючи спадкоємця, Кадиров пробовкався про рівень аварійності у Чечні. З його слів, в республіці сталося майже сто тридцять Д Т П, в яких загинули понад тринадцять тисяч людей, а це один відсоток населення. І проте до цих смертей нікому діла немає, на відміну від фейку про Адама, обурювався Дондон. І на, нагадаю, що за інформацією медіа, Кадиров-молодший потрапив у серйозне Д Т П шістнадцятого січня, а і у важкому стані був транспортований на лікування до Москви. Розв'язаною великою війною проти України Путін спричинив найбільшу хвилю міграції з Росії за останнє століття. За інформацією The Telegraph, за чотири роки з країни виїхало до мільйона російських громадян. Покидати країну людей змушує острах примусової мобілізації та зниження якості соціальних послуг. Щоб фінансувати війну, Кремль вкоротив витрати на охорону здоров'я, медицинську, медичну освіту, енергетику. І неспровокована путінська війна чим далі, тим значно зачіпає пересічних росіян. Економіка сповзає до колапсу, росте інфляція, ціни та безробіття. Жити в Росії стає небезпечно і некомфортно, а бути росіянином соромно і ущербно.